Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Пропоную вам сьогодні поговорити про здоров'я, бо здоров'я – це найбільший скарб кожної людини. А ви вмієте дбати про своє здоров'я? Давайте разом пригадаємо, як потрібно турбуватися про своє здоров'я, що ж для цього потрібно робити. Дотримуватись режиму дня, одягатись по погоді, їсти корисну їжу, ходити на прогулянки, дихати свіжим повітрям, загартовуватись, мити руки, чистити зуби, доглядати за чистотою свого тіла, слідкувати за здоровим сном та займатися спортом. Давайте познайомимося з народними прислів'ями про здоров'я. Без здоров'я нема щастя. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Найбільше багатство – це здоров'я. Здоров'я маємо, не дбаємо, а втратимо – плачем. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий. А зараз згадаємо, що корисно для здоров'я, а що ні. Хлопчик плаває. Це добре чи погано? Так, добре, діти їдять шкідливу їжу. Це погано. Дівчинка зліва їсть багато солодощів. Це погано, а дівчинка справа їсть корисну їжу. Це добре. Хлопчик вчасно ліг спати, він спить. Так, це добре. А дві дівчинки сваряться між собою. Так, це погано. Хлопчик зліва їсть кавун. Це добре. А хлопчик справа їсть гамбург. Це дуже погано. Хлопчик взимку катається на санчатах, він дихає морозним повітрям. Це дуже добре. А цей хлопчик цілий день сидить в комп'ютері. Це дуже шкідливо для здоров'я. Хлопчик чистить зуби вранці і ввечері.
Це правильно, а цей хлопчик їсть шкідливу їжу. Це погано. Дівчинка цілий день дивиться телевізор. Це дуже шкідливо для здоров'я. А цей хлопчик займається спортом. А це корисно для здоров'я. Діти, на сьогодні все. Вивчіть, будь ласка, прислів'я разом з батьками та поясніть їх значення. І пам'ятайте, здоров'я – найцінніший скарб, бережіть його.